Вас вітає компанія Green Way Auto і анонсую, привезли з Німеччини такий класний Volkswagen Golf п'ятого покоління в універсалі з двигуном 1,6 бензин MPI, на який ідеально ставиться газ четвертого покоління. Я зараз пройдусь, покажу по периметру ззовні, як виглядає цей класний автомобільчик. Історія, технічно, все-все розкажу. Автомобіль розмитнений, є сертифікат, транзитні номера, в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання буде десь 3,5 тисячі гривень з урахуванням оплати пенсійного фонду 3%. Отже, друзі, серебристий практичний колір, дуже класний стан по кузову, як бачите. Буду показувати больні місця, ну не те, що больні, а слабі місця у гольфів п'ятих, Шкода Октавія, А5. Тут все нормально. Релінги ідеально рівний, градом нічого не побито. Хороша комплектація. Часто ось тут ржавчини, рижики йдуть. Тут все дуже добре. Глянь, такий рівненький по кузову. Всі зазори рівні. Автомобіль не битий, звичайно. Ідеально рівно і тихо працює. Найкраща альтернатива Шкоди Octavia A5. І, до речі, А5 розроблялась на базі цього гольфа. Мені гольф більше подобається, тому що краща шумка, кращі матеріали, ну і дизайн особисто мені більш подобається. Кому потрібен він код, будь ласка. Є, зафіксував. Можете перевіряти, пробіг оригінальний, пізніше покажу. Також акцентую вашу увагу на те, що дивіться, лобове скло рідне.
І що у нас тут? Дев'ятий рік. Це 2009 року автомобіль, і все скло по периметру, навіть лобове, все 9-го року. Останній рік випуску такого гольфа в цьому кузові. І, до речі, кінець року випуску. Тобто реальна експлуатація практично з 10-го року цієї машини. По салону і технічно. Стан карти. Всі чотири склопідємника. Ось тут буває там вздуття фарби, рижики і так далі. Вон є наклейка по обслуговуванню. Стан крісла водійського, воно як нове. Автомобіль, до речі, хімчистку не робили. Автомобіль не полірували. В такому оригінальному стані він приїхав і дуже-дуже гарно виглядає. Руль, резинки, пластик, нічого не подерто. Багажник, пластик, резинки. Дивіться, тут все дуже добре по стану. Ще німецькі номера залишились і транзити червоні. В будь-який момент автомобіль можна купувати, їхати до себе в регіон, ставити в МРЕО на облік, і ви отримуєте номера свого регіону. В Києві, якщо ви будете реєструвати, будуть київські номера. Є ще така от ніша одна. Ну, двойний пол, хто знає. Далі запаска, комплект, все є, всі наклейки там теж є, в МРЕО їх будуть фотографувати. А потім також тут є теж такий ящик, шторка є. Ну, в комплекті, в принципі, все є. Йдемо далі. З цієї сторони стан карти. Дуже акуратний салон. І пізніше я розкажу, чому так, чому в такому стані збереженому цей гольф. Передня пасажирська двер, стан.
Що тут є? Тут є клімат-контроль, п'ятиступка механіка, підлокотник. Ну і по документам, друзі, дивіться. Перше, є сервісна книжка. Оригінальна сервісна книжка з наклейкою. Тут є багато відміток по обслуговуванню. Хтось прийде, почитає, подивиться. Ну, бачите, Volkswagen, Volkswagen, Audi, Volkswagen. Наприклад, ГРМ там мінявся, коли все є. Ну, наприклад, 20-й рік 179 тисяч. Раз. Потім є тюф німецький, свіжий. Наприклад, рік назад, 8 місяць, 22 рік, був пробіг 217, 201 тисяча, вибачаюсь. Далі. Історія. Є бріфи. Хто був власник? Було два власника, дві дамочки. Перша була Моніка, друга була Анна. Вона була власником із 16-го року. Тобто з 16-го року до 23-го року, до кінця 23-го був другий власник. Є сертифікат. Автомобіль готовий до постановки в МРЕО в будь-який момент. МРЕО рядом. Це по історії. Тепер технічно. Так, на сьогодні у нас пробіг 207 тисяч. Включив запалення. Заводим. Без проблем автомобіль завівся. Ще й навіть не прогрітий, сьогодні прохладно. Помилок ніяких немає. Показує, що не пристебнутий і на ручнику. Зняв з ручника. Знову поставив. Зараз виключаємо клімат. Клімат працює. Ну, поки що ми виключимо, він нам не потрібен. Зараз підемо послухаємо, як працює двигун. Знаменитий 1,6 MPI BSE двигун. Бачите, грязно, нічого не мите. Тому дуже легко видно, де там запотівання, потьоки масла і так далі. Я ж говорю, автомобіль не готовився, в такому оригінальному стані приїхав. І це плюс для багатьох буде.
Що тут у нас? 200 тисяч, 22 рік масло мінялось. Отметка якась є. Антифріз на місці. Нічого не димиться добре. Не димить добре все. Акумулятор варта. Каталізатор на місці. По економічності, значить, змішаний цикл 7,5. По місту 9,5, 10. Розхід бензина. Траса десь 6, 6,5. В залежності, як будете їхати, як загружений автомобіль і так далі. Ось відмітка ГРМ. Мінявся. 18 рік, 145 тисяч. Ну, там багато є відміток, що коли мінялось. По вихлопу зараз глянемо. Каталізатор на місці. Ось по вихлопу. Все добре. Не димить. Рівно тихо працює. Хороша резина, бачите. Нова. Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні прекрасний гольф. П'ятий. Ми вже не перший такий привозимо. Кому потрібна така машинка для роботи, для сім'ї, комфортна, економічна і дешеве обслуговування, будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже достойний варіант. Анонсую, що у нас працює програма лізинг кредит, трейд-ін. Знаходимось в Києві на окружній дорозі, адрес по телефону, тому що може YouTube заблокувати. На цьому все, друзі. До зустрічі!